А ви колись замислювались, що слова «горілка» та «водка» – це, знаєте, не просто синоніми? Сьогодні ми з вами зануримось у справжнє розслідування, щоб розкрити таємницю, яка ховається за цими, здавалося б, схожими назвами. Готуйтеся, адже це подорож у два абсолютно різні світи, дві філософії і дві унікальні культури.
Ну що ж, почнімо. І це питання – це лише верхівка айсберга, повірте. Ми збираємося просто зараз розвіяти один дуже популярний міф і довести, що різниця між цими напоями набагато, набагато глибша і цікавіша, ніж можна собі уявити.
Наша перша і, мабуть, найголовніша зачіпка ховається у самих словах. Так-так, етимологія, наче давня мапа скарбів, покаже нам майже все, що потрібно знати про ці два світи.
І ось тут починається найцікавіше. Ми бачимо дві абсолютно різні філософії. Українська горілка походить від слова «горіти». Це про силу, про вогонь, про енергію. А натомість водка – це така, знаєте, зменшувальна форма від води, щось таке лагідне, майже аптечне. Уже відчуваєте, яка між ними прірва.
А ось вам іще один доказ. Давня колоритна українська назва горілки – оковита, а походить вона від латинського «aqua vitae», тобто «вода життя». Це ж не просто напій, це справжній еліксир, який стоїть в одному ряду з європейськими шляхетними дистилятами. Подумайте тільки, як віскі чи коньяк.
А тепер тримайтеся, ми вирушаємо в минуле. Уявіть собі 17-18 століття. Україна – це справжній центр винокуріння всієї Східної Європи. А хто ж був головним експертом? Ну, звісно, козацтво. Ох, вони знали толк у добрій оковиті.
І це було не просто якесь там виробництво, а справжнє мистецтво. Тільки вслухайтеся в ці назви: варенуха, запечена в печі з медом та сухофруктами, пекуча перцівка, що мала славу лікувальної, солодкі ягідні тернівка та запіканка. Кожен напій – це ж ціла історія, створена з дарів щедрої української землі.
А ось вам факт, який, можливо, здивує. Душею українського шинкарства, центром гостинності були саме жінки. Вони не просто подавали напої, ні. Вони створювали атмосферу затишку, зберігали давні рецепти і були справжніми берегинями традицій.
Так, ми підійшли до самої суті. Фундаментальна різниця між горілкою та водкою – це не просто історія чи назва, це наука. Це справжня технологічна прірва, яка й розділяє ці два напої.
Просто подивіться на цю таблицю. Традиційна горілка – це дистиляція. Уявіть, що це ніби вичавити сік з яблука. Ви зберігаєте його смак, його аромат, всю його душу. А водка – це ректифікація. Це ніби взяти те ж яблуко, розкласти його на молекули, залишити тільки чисту основу і розбавити водою. Вся яблучність просто зникає. Дистиляція – це про характер, ректифікація – про чистоту і нейтральність.
Ну, ми ж усі чули цю історію, правда? Про те, що ідеальну міцність у 40% визначив сам великий вчений Менделєєв.
А насправді це один з найбільших алкогольних міфів. Ніякого Менделеєва, стандарт у 40 градусів запровадили царські чиновники. Чому? Бо так було просто зручніше рахувати податки. А до цього кожен український винокур, як справжній митець, сам визначав міцність свого напою, яка могла коливатися від 35 до 50 градусів.
І ось ця різниця в технології та філософії веде нас до найголовнішого – до культурного коду. В Україні горілка ніколи не була просто засобом для сп'яніння. О ні, це був ритуал, символ спілкування та єднання.
Сказати «випити по чарці» – це ж не про кількість, це означало прийняти гостя, укласти важливу угоду, помиритися. Напій смакували з маленьких чарочок, повільно, під добру закуску та щиру розмову. Це був, знаєте, такий клей, що тримав громаду разом.
І яка ж горілка без гарної закуски? Сало з чесничком, квашені огірочки чи грибочки, гарячий борщ, вареники. Їжа була не просто доповненням, а головною дієвою особою ритуалу. Вона перетворювала застілля на справжнє гастрономічне свято.
Гаразд, з історією та технологією ми розібралися. А як же сьогодні відчути той самий автентичний смак? Зараз розкрию кілька секретів правильного зберігання та подачі.
Тож запам'ятовуйте, пляшку тримаємо тільки вертикально, щоб спирт не торкався корка. Ховаємо її у темряву, бо сонячне світло – це ворог смаку. І тримаємо в прохолоді, а вже у відкриту – винятково у холодильнику. Ці прості правила допоможуть зберегти душу напою.
І, будь ласка, забудьте про заморожування до стану льоду. Так, текстура буде приємно в'язкою, але ж так ви просто вб'єте всі тонкі аромати зерна. Ідеальна температура від 0 до 5 градусів. Саме тоді напій розкриє вам усі свої таємниці.
І перш ніж ми завершимо нашу розмову, треба сказати про одну надзвичайно важливу річ.
Будь ласка, завжди пам'ятайте про відповідальне споживання. Здоров'я – це найголовніше.
Тож наступного разу, коли хтось побачить на полиці ці дві пляшки, можливо, варто запитати себе не про те, яка з них краща, а про те, частиною якої історії хочеться стати. Історії стандартизації та чистоти чи історії майстерності та характеру. Вибір за нами.